Там у Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ми сьогодні разом від хати до хати йдемо з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. А Ісус маленький не спить, не дрімає, у вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане Господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, виживали в мирі. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Христос ся рождає! Віншую вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, а біда
хай згине!